Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. На мою голову посипалася чергова хвиля критики. Ну, критикою це важко назвати, це швидше всього лайна. Після того, як я процитував слова Єрмака, Єрмак м'яко дуже дорікнув Бойку. І я процитував його слова, він сказав, що деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над Росією, а не поширення російських наративів, є ключовою метою зараз. Мене порадували ці слова Єрмака, коли минулого разу він так само м'яко дорікнув народному депутату, ватніку і калимському гендеру Дмитруку, той одразу втік за кордон. Зараз м'яко пожурив Бойка Єрмак, і цього Бойка одразу смикнуло СБУ на допит. І щойно воно смикнуло цього Бойка на допит, як виявилося, що Бойка одразу почав ненавидіти Путіна, вважати його воєнним злочинцем і полюбив українську владу і взагалі Україну, почав вибачатися перед українцями і сказав, що єдине, кого він не сильно долюблює, це Порошенко. Тобто людина одразу стала на шлях виправлення. Але для того, щоб він остаточно виправився, він має скласти кампанію Шуфричу, тому що Шуфричу в тюремній камері одиноко, незатишно і холодно, а Бойко міг би його зігріти своїм тілом, поспілкуватися з ним, пояснити Шуфричу, що так, Путін військовий злочинець і взагалі чисто так по-гендерному в той чи інший спосіб його втішити. Так ось на мене накинулося за те, що я сказав, що Єрмак в цьому смислі зробив правильно, тому що Єрмака не можна хвалити. Взагалі все, що пов'язано з центральною владою, не можна хвалити, взагалі згадувати. То, що ти згадав, наприклад, Зеленського, що Зеленський поїхав туди-то. Ти сволоч, тому що ти хвалиш Зеленського. Ти ж скажеш, що Єрмак висловився в такому-то смислі. Ти зелебот і негідник, тому що ти не сказав, що Єрмак корупціонер. Моя позиція дуже проста, і ви її знаєте. І я вам пропоную стати на ту саму позицію, причому стати твердо і залізобетонно до закінчення бойових дій. Ми зацікавлені з вами в стабільності тилу. Ми зацікавлені з вами в тому, щоб українці мали довіру до верховного головнокомандувача, до тих людей, яких він призначає, до його найближчого оточення, до тих людей, яких він вповноважує, взагалі до політичного керівництва держави. І ця довіра і ця стабільність тилу є необхідною умовою перемоги. Я стою на таких позиціях з 24 лютого 2022 року. До цього часу мені сильно не подобався Зеленський, сильно не подобалася зелена команда. Ну як сильно не подобалося, все-таки тоді вони до цього вже заарештували Медведчука, вони до цього ліквідували промосковські телеканали, вони до цього вже почали дошкуляти ваті і вносити її в санкційні списки, але тим не менше вони мені не подобалися. Але 24 лютого 22 року вони одразу сподобалися, тому що я розумів, що якщо ми хочемо вести регулярну конвенційну війну, а не війну партизанську, не війну підпільну проти ворога, то нам потрібно об'єднатися навколо існуючого політичного керівництва, не навколо того політичного керівництва, якого у нас нема, не навколо того політичного керівництва, яке ми собі омріяли, не навколо Бандери, тому що він загинув, не навколо Шухевича, тому що він загинув в 1950 році, а навколо існуючого політичного керівництва нам потрібно об'єднатися і стояти в цьому об'єднанні до тих пір, поки не закінчиться війна і не почнуться вибори. Якби ви, брате, на той момент були би нашим верховним головнокомандувачем, то я би об'єднувався би навколо вас. Мені наплювати, навколо кого об'єднуватися, аби тільки наш тил був стабільний і аби довіра українців до політичного керівництва була, тому що це є необхідно. І ще раз, я повторююсь, я вибачаюсь. Але, на жаль, багато українських черепів ця думка не залазить, тому що саме ця довіра і саме ця підтримка діючої влади під час війни є необхідною умовою перемоги. Ми дуже разів багато обломувалися на протилежних речах. Дуже багато хороших українців боролися проти Петлюри свого часу. Махно був дуже симпатичний хлопець, тільки об'єктивно він працював на більшовиків. Болбочан був ще більш симпатичніший хлопець, тільки він не роздуплився, що потрібно об'єднуватися навколо політичної влади. Діячі з УНР були чудовими людьми, тільки вони били в спину Українській Народній Республіці, і вони так само не роздуплилися, що українці мають бути єдині перед ворогом. А бути єдиними – це не означає декларувати єдність, це означає бути єдиними навколо існуючого політичного керівництва. Інших способів об'єднуватися не існує в природі. Чи є що дорікнути існуючому Єрмаку? Ну, мабуть, є що. Було багато чого дорікнути Мазепі. І насправді Мазепа робив дуже нехороші речі до приходу Карла XII. Він реально підтримував Петра І. Реально багатьох українців політика Мазепи тоді знищила. Багато українців тоді пішли, в тому числі і з його руки, будувати цей самий Петербург і полягли там кістками. Було що дорікнути Мазепі, але потрібно було об'єднуватися навколо Мазепи тоді, коли він почав провадити національну політику. Палій, такий чудовий хлопець, ніфіга цього не зрозумів. І він був симпатичніший за Мазепу, просто виступив на боці Петра І. Я багато разів говорив про це, але чомусь це не входить. І не розуміти цього можуть люди тільки з певними когнітивними вадами, або ви прямо працюєте на Москву в її бажанні дестабілізувати український тил, нацькувати маси на українське керівництво, солдатів на військове керівництво, відвернути від нас наших партнерів. Мені при цьому далеко не все, як і вам, подобається в діях вищого керівництва. Я, наприклад, вважаю, що дуже погано, що досі не ліквідовано місцеве самоврядування, що принаймні в обласних центрах їх мають очолювати офіцери військово-цивільної адміністрації. Ніякі Клички Труханови не потрібні зараз, вони шкодять. Місцеві бюджети мають бути урізані в половину, і гроші мають іти насправді на війну, а не на бруківку. Мене дратує те, що не всі псевдопопи УПЦ ФСБ сидять в тюрмах. Мене дратує те, що рештки жопоблоку і цей самий Бойко все ще не сидять. Тобто сидять вони не там, вони сидять в Верховній Раді, а не у в'язницях. Мене дратує, що у нас все ще немає диктатури в країні, що кожен може ляпати язиком все, що йому заманеться. А диктатура нам необхідна для перемоги. І ви скажете, що Зеленський вам не подобається як диктатор. Я вам скажу, що диктаторів не буває симпатичних. Вони всі завжди не подобалися тим, над ким вони здійснювали свою диктатуру. Це просто необхідно. На жаль, влада пішла шляхом дресирування вати, а не шляхом її ліквідації. Тобто влада дресирує зараз всіх цих лжемитрополітів УПЦ ФСБ, і влада дресирує зараз Бойка і рештки жопоблока замість того, щоб їх ув'язнити. Ну, подивимося на результати, але так уже є. Ще дві новини з Печерських пагорбів, або тих, що мають до цього стосунок, тобто новини, до яких Офіс президента мав і матиме стосунок, це те, що Рада Євросоюзу прийняла 15-й пакет санкцій проти Ерефії. Це взагалі значний успіх України. Ми знаємо, що санкції працюють не так, як нам би хотілося би, але тим не менше вони працюють. І кожен новий пакет санкцій удорожчує для Московії війну і робить менш ефективною її економіку. Просто неуникнено. Та вони продовжують торгувати, наприклад, нафтою.
Але вони змушені торгувати за дуже низькими цінами. Супутні витрати у них достатньо високі. Вони, зрештою, отримують значно менше прибутку, ніж могли би отримувати, якби не санкції. Тобто вони втрачають в грошах і дедалі менше комфорту їхнім центровим людям, що це теж дуже добре. Цей 15-й пакет санкцій спрямований проти військових РФ, які причетні до удару по лікарні Охматдит, спрямований проти керівників компаній енергетичного сектору. А що означає проти керівників компанії енергетичного сектору? Знову ж таки, це зменшення рентабельності енергетичного сектору, а також проти осіб, відповідальних за депортацію дітей, пропаганду та обхід санкцій. Зараз московити кожний свій танкер, який йде через Балтійське море, змушені охороняти військовими кораблями. Це все зайві витрати. Це означає, що вони недоотримують з кожного літра нафти те, що могли би отримати. Це дуже добре. І завтра відбудеться зустріч Зеленського з лідерами країн ЄС і НАТО у Брюсселі. Ці лідери, ви знаєте, їх постійно доводиться будити, підбадьорювати, спонукати якось допомагати Україні, не засинати. І цим, власне, і займається Зеленський значну частину свого часу. Я гадаю, він всіх там їх уже дістав, але слава Богу, що енергії у нього вистачає на цю справу. Тому що ми постійно повинні отримувати зброю і гроші від них. Зеленський каже, цитую, що завтра на цій зустрічі в Брюсселі будемо говорити у Європі щодо спільної роботи, санкції проти Росії, підтримка нашої оборони, інвестиції в спільну оборону Європи і сильна дипломатія заради миру – це те, що має збільшуватись кожного тижня, аби в наступному році всі разом з партнерами ми змогли досягти нашої головної мети. Ви можете ставитися погано до Зеленського або можете ставитися до нього прохолодно, так як ставлюся я. Але ми з вами крайне зацікавлені в тому, щоб і цей візит, і вся ця його зовнішньополітична діяльність були успішними. Бо вся ця робота дедалі важча, адже світ потроху починає занурюватися у кризу. Після приходу Трампа до влади і після його заяв по Мексиці і те, що він збирається впроваджувати квоти на мексиканські товари, економічний підйом доволі стрімкий Мексики сильно уповільнився. Економічна стагнація маячить в Канаді. Так само На тлі оцих заяв Трампа про те, що він буде квотувати їхні товари. Міністр фінансів Канади, українка Христина Фрілянд, пішла у відставку. Там, вірогідно, буде розвал урядової коаліції, вірогідно, будуть вибори, і, вірогідно, нинішній їхній очільник Трюдо не переможе на цих виборах. У них зараз великий дефіцит бюджету, і він збільшиться, адже цей самий Трюдо збирається купляти виборців, роздавати по 250 канадських доларів домогосподаркам. І, коротше, все не добре. Німецька економіка в стагнації, і там будуть вибори в лютому. Тобто там одночасно економічна стагнація і політична криза. Кабінет посипався у Франції, ви це знаєте. Досі трясе Південну Корею. І не так, щоб сильно добрі позиції нинішнього уряду у Великій Британії. У Німеччині, до речі, половина компаній збирається скорочувати своїх співробітників. Тобто справа справді важка. Для того, щоб вони продовжували нам допомагати, потрібна дуже велика активність українського керівництва і української дипломатії. Туреччина, вірогідно, буде драйвером світової економічної кризи. Там висока інфляція 70%, у московитів, до речі, 35% інфляція всього лише. Ставка там Національного банку 50, у московитів 21. Великий дефіцит доларів і євро. Турки зараз лихоманливо вкладають в нерухомість, але Сірія їх може підірвати, тим паче, що Ердоган на партійній конференції у вузькому колі заявив, що колишні османські провінції мають повернутися до Туреччини. Колишні османські провінції – це в першу чергу вся Сирія. Він прямо і сказав, що це Алеппо, Ракка, Дамаск та інші мають повернутися. І якщо турки зараз заходяться серйозно над цим працювати, вірогідно так і буде, то це дуже велике навантаження на кризову турецьку економіку. Трамп вчора давав прес-конференцію, в тому числі розповідав про Сирію і про Туреччину, сказав, що за сирійськими подіями стоїть Туреччина. В принципі, це всім відомо. Дуже хвалив Ердогана, казав, що Ердоган створив хорошу армію, що у нього дуже хороші стосунки з Ердоганом. І Трамп сказав, що буде виводити рештки американських солдатів із Сирії. Це жах для Пентагона, жах для ЦРУ, адже ці солдати американські сидять на нафтових озерах, і ця взаємодія з курдами, яка політично в тому регіоні важлива для американців. Взагалі Трамп схильний молоти язиком, І треба розуміти, що до своєї інаугурації Трамп не допущений до секретної інформації. Тобто реально він не орієнтується в подіях, він не орієнтується в тому, чим зараз зайнятий Пентагон і розвідувальні відомства Сполучених Штатів. Він не орієнтується в їхніх реальних інтересах і зв'язках. Він наговорив купу дурниць так само і про Україну, розповідав знову ж таки, що мільйони людей загинули, що війна в степу, що кулю може зупинити тільки людське тіло і що він відкличе дозвіл бити американськими ракетами в глибину московицької території. Ідіот. Ви сказали, що депутат не має бути розумним, він має бути народним. Це особливо стосується президентів. І навіть в такій технологічній країні, як Америка, президент не має бути розумним, він має бути народним. І це не заважає не тільки виборцям за нього голосувати, це не заважає і провідникам американського і світового бізнесу запобігати перед ним. Трамп зараз зустрівся з керівниками і зустрічається далі з керівниками головних найбільших корпорацій, і ті всі вишукувалися в чергу для того, щоб прогнутися перед ним. От у нас було враження, що корпорації керують світом, корпорації ставлять президентів, урядів, знімають, знову ставлять і так далі, що вони всі такі, що це справжній залаштунковий уряд, це от саме керівники оцих от корпорацій. Всі стоять в черзі, всі скидаються зараз по 2 мільйона на фонд, це офіційні витрати по 2 мільйона на якийсь там фонд. Це невеликі для них кошти, але для Байдена минулого року вони в подібних обставинах скидалися по 370 тисяч. Мені згадуються мемуари Шпеєра. Почитайте, будь ласка, тюремний щоденник Шпеєра. Він був міністром економіки у Гітлера, в тому числі налагоджував військову промисловість німецьку. І от він пише, як всі ці німецькі корпорації, їхні засновники, їхні власники, їхні керівники, як вони всі годинами чекали в приймальні у Гітлера, абсолютно залежали від політичної влади. Нічого не могли сказати проти. Ви кажете, економіка і економічні інтереси правлять світом. Світом править божевілля в головах політичних лідерів. Тим часом, що у окупантів Путін з Білоусовим давали конференцію, зустрічалися, Путін кивав головою, Білоусов заявляв, що Московія має готуватися до війни з НАТО. Путін сильно побивався, що Київський антинародний режим збирається мобілізувати 18-літніх. Ледь не плакав потвора, звісно, він хотів би цих українців 18-літніх вбивати в їхніх домівках своїми дронами і ракетами. Йому не подобається, коли українці, навіть 18-літні, беруть зброю в руки. Але київський режим поки що не збирається мобілізувати 18-літніх, адже є резерви для мобілізації серед старших вікових категорій, серед національної поліції, чиновництва, яке потрібно скорочувати і так далі. Також вони фактично підтвердили чисельність своїх втрат. Вони сказали, що в цьому році вони мобілізували в Московії 427 тисяч ванюшек, тобто їм доводилося мобілізувати по 1500 в день, це десь приблизно чисельність їхня, для того, щоб компенсувати втрати на полі бою. За оцінками фахівців, із цих 427 тисяч 300 тисяч – це примусова мобілізація, яка здійснюється таким чином, наприклад, який-небудь срочник залетів на гауптвахту, туди-сюди, дисциплінарні якісь порушення, його змушують укласти контракт зі Збройними силами РФ і одразу посилають в Україну. Також зеки, яких змушують до укладання контрактів і так далі. Цікаво, що за опитуваннями 90% ванюшек, тих ванюшек, які знають бодай одну іноземну мову, крім своєї калічної говірки, знають бодай одну іноземну мову, так от із цих ванюшек 90% проти війни з Україною. Азаров проклюнувся і дав прес-конференцію в Москві. Пам'ятаєте, був такий у нас прем'єр-міністр Азаров, брудна потвора, і сказав, що він відновить економіку України за 8-10 років після того, як вони повернуться на московських багнетах в Київ. Бойко оце видав свої перли в Тіктоці через годину після прес-конференції Азарова, мабуть, надихнувся. Я почав з Бойка і хочу завершити. От Бойко зараз проклюнувся для того, щоб сподобатися Єрмаку, сказав, що ні, він тепер любить і Єрмака, любить і Зеленського, любить Україну, ненавидить Путіна, не любить тільки Порошенка. Але ми маємо дотискати нашого брата Бойка і маємо дотискати українську владу, щоб вона його все-таки посадила. І я буду пробувати робити все для цього, і доки Бойко не буде ненавидіти мене більше, ніж Порошенка, я не заспокоюся. Мені не подобається, що в цьому Порошенко попереду мене. І необхідне оголошення, браття, 23 числа в Культеатрі буде вистава за моєю п'єсою, називається «Поетичні сварки перед комендантською годиною». Там ви будете не тільки плакати і сміятися, не тільки отримувати Непересічне естетичне задоволення, а також дізнаєтеся про українську культуру те, чого ви про неї не знаєте. Відкриєте для себе багато неочікуваного. Українці американську і навіть московицьку, на жаль, культурку знають значно краще, ніж свою власну. У власній культурі ми з вами невігласи, треба це долати. А там в українській культурі, в українській традиції і навіть в здобутках української культури останніх десятиліть дуже багато потужного. Власне, це обігрується в цій виставі, і я нагадаю, що кошти з наших культурних, культурологічних акцій йдуть на підтримку батальйона «Братство». Так само функціонують зараз краще, ніж функціонували раніше, рекрутингові телефони. Якщо ви християнин, якщо ви смілива людина, то зголошуйтеся до батальйона «Братства», який діє в центрі Тимура Головного управління розвідки України. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, що Путін зі своєю шісткою Бойком хочуть, щоб ви і надалі мичали огідною говіркою Булгакова.